Доброго ранку. У нас відключили світло, і я вирішила зайнятися ще дечим. Розпакуй свої коробки. Ось знайшла такий магнитик, дванадцять років пролежав. От дістаємо всякі різності, все, що є. Бачите, навіть сніжинки у нас зберіглися. Таку малесеньку ялиночку я собі на кухні поставлю. Буде у мене у відео частенько вона з'являтися. Трохи прикрашу, ну зовсім трохи. Одна гірлянда у нас виявилась неробоча, щось там порвалося. Чоловік сказав, що подивиться її, ну не знаю. Мені здається, того року ми про неї теж вже так розмовляли. Ось іще один магніт. Прикольно. На мікрохвильовку повішу. Якось мені здавалося, що в мене іграшок всього цього дуже багато, але виявляється, не дуже так і багато. Зрозуміла, що в мене немає дощику. Дівчатка, ялинки вже поставили, чи хто коли ставить, як? На обід у нас сьогодні суп із хребтів, залишків отих двох курок, які я на заготовки відправляла. Тут у мене два хребта з двох курок. Ну, в тому відео видно, які вони. Частина з них пішла на ем, бульйон, з якого я зварила суп концентрований, а частину я залишила і зробила трохи холодцю курячого. Обібрала м'ясо. І тут, до речі, теж таке обібране м'ясо. Тут в мене ще маш, який у мене в морозильці зберігається, і макарони літерами. Отакий швидко вийшов обід. Зато гаряче. І ось таких дві тарілочки холодцю. Ну, з двох корпусів курячих, один суп і дві тарілочки холодцю. Я вважаю, що це теж непогано. Дівчатка, на вечерю у нас сьогодні гречка, сардельки і салат, пекінська капуста та трохи помідора, зелень, зелена цибулька і трохи заправка на основі соєвого соусу. Дуже болить голова сильно, що нічого готувати ніяк не можу. Так що буває і таке. Дівчатка, доброго ранку. У мене вже сьогодні вівторок і четвертий день сильний головний біль. Вже не знаю, що з ним робити і як з цим жити. Ялинка наша трохи прикрашена, але дещо я ще хочу для неї зробити. Поки що вона тут стоїть. От, але ми її будемо переставляти.
Це червоненьке ми заберемо. Десь я прочитала, що золото і червоне цього року не можна ставити, вішати, одягати і таке інше. Тому у нас тут нічого такого нема. Обирали біле, серебро, ну і щось таке. Потім покажу її готовий вигляд. Ще у нас тут є папір, ну, гірлянди, само собою. Ну, ось так. А ще в мене халепа. Скатертину е, виводила з неї плями кисневим відбілювачем, а потім прала ще з однією. І от е, там плями з'явилися нові від червоної скатертини на білій. Що тепер з цим робити, не знаю. Є якісь секрети. От, поки що вона виглядає отак от. Тут у мене зірка, але щось я інше сюди придумаю. Виявилося, що у нас червоних і золотих іграшок дуже багато, основна їхня маса різного формату, <laughs> діаметру, фактури, а колір один. Чи не звертати на це увагу? Ось, дівчатка, про що я говорю, видно, що ось зафарбувалося. Що з цим робити? Поки що не знаю. Спробуємо, можливо, ще кисневому замочити. Я вже замочила, але щось воно не дійшло. Є ще у мене серветки, оцей, ті, що ловлять фарбу. Спробую ще, можливо, з ними. Шкода, якраз тематично. Дівчатка, на сьогодні гарна новина, не буде незаплановане, вірніше, відключення електрики. Це все добре, але обід за розкладом. Сьогодні я варю з заготовок бульйону, які в мене були, додам квасолю готову вже, яка в мене в морозильній камері. Що з того вийшло, покажу окремо. Ну от і час обіду, і до супу додамо ще сала того запеченого. Ще два шматочки залишилося, якраз підійде, бо у супі, ну, м'яса немає. А у мене є хлопці, яким білок потрібен. Ну, тут більше жир, звісно, але маємо те, що маємо. Ось так от.
Ну, а ось сам цей суп. Бачите, у мене тут трохи м'яса, яке залишилось курячого, квасоля готова з морозилки. Смачно! Ну ось і вечеря. А на вечерю у нас сьогодні смажена картопля. Смажена картопля у нас буває дуже рідко, дуже-дуже рідко. Ну, це скільки ми купили картоплі, то поки що можна собі дозволити. Ну і солоні огірочки. Не знаю, сало діставати чи ні. Дівчатка, а я тут надумала, що потрібно вже давно меню скласти на Новий рік, а в мене щось ідей зовсім немає. Оце передивляюся свої записи, це той Новий рік. Тут у мене було і перці, і кукурудза. Новий рік двадцять три. М'ясо, рулет, шуба, огород, Різдво. Якось складно. двадцять другий рік. Креветки, салат каприз, город, картопля, бутерброди, карпаччо. Ось двадцять другий рік. Не знаю, які є у кого ідеї. У мене щось поки що ідей немає. Я зазвичай складаю меню на багато яких різних подій. Он старий новий рік двадцять другий. А щось цього року не дуже. Великдень, Стаса день народження. Тут у мене ось всякі аркуші з тим, що купити потрібно, що куплено, що не куплено. Ну, це ж все вже можна повикидати. Це підготувати, що потрібно. Наприклад, да, бокали для олів'є, для закусок, тарілки для торту. Це я все повикидаю. Вже воно не потрібно. Ну так, заведемо Різдво, Новий рік, двадцять п'ять.
Так, спочатку які ідеї є? Ну, олів'є, шуба обов'язково будемо робити. Шубу я вже робила в різних варіантах. А цьогоріч, думаю, якщо в мене вийде, зроблю шубу по-новому у конвертиках. Тому запишемо зараз шуба, конвертики. Якщо хтось мені скаже якісь ідеї, буду дуже вдячна, що дещо я якось розгублена, чесно кажучи. Холодець, це традиційно холодець. Ой, помилилася, так? Олів'є. До речі, олів'є я пробувала, робила по-різному. І з кальмарами, і з морепродуктами, з м'ясом таким, з м'ясом сяким, по-різному, по-різному. Ну, нашій родині найбільше традиційне, скажімо так, з ковбасою підходить. Ладно, подумаю, поки що зупинимось. На Різдво в мене є тільки ще тільки квашена капуста. Капуста квашена. Чекаю підказок. Зберігаємо здоровий глузд, мир буде обов'язково.